Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Україна – європейська держава». Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Сусідами можуть бути не тільки люди, а й держави. Сьогодні ми поговоримо про країни, які є нашими сусідами. На ріднім полі шепчуть колоски, я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово Україна. Так, ми з вами відгадали загадку про Україну. Послухайте, будь ласка, невеличкий віршик і скажіть, яку назву має наша країна. Є багато країн на землі. В них озера, річки й долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лише одна, дорога нам усім Україна. Дітки, скажіть, будь ласка, яку назву має наша країна? Наша країна має назву Україна. Якими словами автор вірша називає нашу країну? Батьківщина, Україна, країна. Європа. Що таке Європа? Європа – це об'єднання країн. У Європі знаходиться 45 держав, які об'єдналися в Євросоюз. Прапор Європи – це символ Європейського Союзу. На синьому тлі жовтенькі зірочки. Які моря омивають нашу Україну? Україна омивається з півдня Чорним морем, і ми про це знаємо, тому що ми живемо на березі Чорного моря. А ще, дітки, Україна омивається Азовським морем. З якими країнами межує наша Україна? Україна межує із 7 країнами. Нашими сусідами є Польща, Словаччина, Угорщина, Молдова, Румунія, Білорусь. Також Україна межує з Російською Федерацією. Крім сухопутного державного кордону, Україна має ще й морські кордони в Чорному і Азовському морях. Ось так виглядає наша держава на карті.
Сусіди України. Польща. Столиця цієї країни – місто Варшава. Ще одним сусідом нашої держави є Білорусь, столиця Білорусі – Мінськ. Ще один сусід нашої держави – це держава Румунія. Столиця Румунії є Бухарест. Також Україна межує і сусідствує з Угорщиною. Столиця Угорщини – Будапешт. Ще ми сусіди із Росією, столиця якої місто Москва. Також нашими сусідами є держава Словаччина, столиця Словаччини – Братислава. Також, дітки, нашими сусідами є держава Молдова, столиця Молдови – місто Кишинів. Наступне завдання, дітки, подивіться, будь ласка, на екран. Ми маємо у червоненьких рамочках нібито три будиночка зі словами «Ми в Європі», «Ми в Україні», «Ми на планеті Земля». Нам необхідно відшукати для кожного слова свій будиночок, а потім сказати, чи мають деякі слова кілька будиночків. Погляньте, які слова ми з вами маємо. Земляни, громадяни, співвітчизники, європейці, українці, жителі країни. Ось давайте спробуємо розподілити ці слова у потрібний нам будиночок. Земляни відноситься слово до будиночка «Ми на планеті Земля», тобто це ті люди, які проживають на планеті Земля. Громадяни – це ті, які проживають в Європі. Співвітчизники – це ті люди, які разом із нами живуть в Україні. Європейці – це люди, які проживають в Європі. Українці – це ті люди, які живуть з нами в Україні. І жителі країни відносяться як до ми в Україні. Так само, дітки, їх можна віднести до Європи. Ну, краще ні, не будемо їх відносити до Європи. Залишаємо їх тільки ось тут, ми в Україні. Подивіться, до будиночків ми в Європі належать які слова? Європейці і громадяни. До будиночків ми в Україні належать співвітчизники, жителі країни, українці. А до будиночка ми на планеті Земля відноситься тільки слово земляни.
Відкрийте, будь ласка, свої зошити, знайдіть потрібну нам сторіночку із темою «Україна – європейська держава». Та давайте з вами виконаємо певні завдання. Пам'ятаєте, діти, якщо завдання в зошиті є, ми виконуємо його письмово. Якщо завдання в зошиті відсутнє, тоді опрацьовуємо його усно. Погляньте, будь ласка, завдання перше. Поясніть значення прислів'їв і позначте те, яке вам найбільше сподобалось. Людина без вітчизни, як соловей без пісні. Кожної людини має бути своя вітчизна, тобто держава, в якій вона народилася, в якій проживає весь її рід, рідні, близькі. Так не може бути, що людина не має своєї батьківщини. Це те саме, що пташка не вміє співати, і якби пташка не співала, вона б не жила. Друге прислів'я – добре тому, хто у своєму домі. Чому так кажуть? Тому що дома найкраще, дітки. Куди б нас з вами не розкидало життя, де б ми з вами не опинилися, в якій частині нашої величезної планети, але найкраще все рівно вдома. Наступне прислів'я. Усюди добре, а вдома найліпше. Ну, це, в принципі, те саме, що й тільки що ми говорили, так? Де б не було гарно, а вдома завжди найкраще, тому що вдома тебе чекають твої рідні і близькі люди. Завдання друге. Закресли зайве слово і поясни свій вибір. Погляньте, будь ласка, ми перед собою маємо слова вітчизна, край, чужина, країна, Україна, батьківщина. Як ви думаєте, дітки, яке слово тут зайве? Так, саме слово чужина тут зайве, тому що у всіх інших словах значення нашої з вами рідної держави, того місця, де ми народилися, де ми живемо, де ми зростаємо, де живуть наші батьки і рідні і близькі. Тому слово чужина закресліть. Наступне завдання. Яка мова для тебе рідна? Послухайте, будь ласка, віршик Олексія Довгого. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Дітки, давайте пригадаємо і скажемо, яка мова для нас рідна? Українська мова, звичайно. А чому, діти? А тому що це наша державна мова, це мова тієї країни, в якій ми з вами народилися і живемо. Підкресли слова, які завжди пишуться з великої букви. Дітки, які слова пишуться з великої букви?
Батьківщина, Україна. Так, саме ці слова пишуться з великої букви. Підкресліть їх. Це назва нашої держави. Наступне завдання. Запиши назви міст України, в яких ти бував. І запиши назви країн, з якими межує наша держава. Пам'ятаєте, дітки, що ті міста, в яких ви були, і пам'ятаєте їх назви, наприклад, Очаків, Миколаїв, Одеса, Херсон, Львів, Київ, де ви там ще були. Запишіть, будь ласка. І запишіть назви країн, з якими межує наша держава. Пам'ятаєте, що ми межуємо із Молдовою, Румунією, Угорщиною, Словаччиною, Польщею. Тобто запишіть, якщо не пам'ятаєте, дітки, то поверніться до того фрагменту під час відеоуроку, де я вам розповідала, з якими державами межує наша країна. А зараз давайте пограємо у гру. Гра називається «Сусіди чи ні?». На вашому екрані буде з'являтися назва держави. Якщо ця держава є нашим сусідом, ми плескаємо в долоні. Якщо вона не є нашим сусідом, тому ми завмираємо, нічого не робимо. Будь ласка, Польща. Так, це наші сусіди. Франція. Ні, вона не є нашим сусідом. Молдова. Так, діти молодці, вони наші сусіди. США. Ні, це не сусідня з нами держава. Румунія. Так, це наш сусід, молодці. Японія. Ні, Японія нам не сусід. Білорусь. Так, діти, це наш сусід. Велика Британія. Ні, Велика Британія не є державою сусідом. Угорщина. Звичайно, це сусідня держава. Германія. Ні, Германія не належить до наших сусідів. Словаччина. Так, звичайно, Словаччина є сусідом нашої держави. Молодці, дітки, ви впоралися із цією грою. Який же висновок ми з вами можемо зробити? Україна прагне миру, добра і дружби з усіма народами світу. Не тільки з тими, з якими межує, але й взагалі із тими народами світу, які проживають на великій планеті Земля. Виконайте інтерактивне завдання за посиланням, яке знайдете у своїх електронних щоденничках. А наостанок оберіть цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, червоний, жовтий, помаранчевий або синій. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!